Вечір в хату всім. Ви знаєте, відсутність світла не зупиняє нашу роботу. У мене, звісно, вже очі на лоб вилазять, поэтому не удивляйтесь, що я так кричу часто і злий, тому що реально є чого злитися. Тут сидиш, вичитуєш ваші месенджери. Тут сидиш, все записуєш. Тут ось покажи, Вова. Вова Райхельгаус тут мені ще допомагає, робить оці всі таблички, задачі, кого б дзвонить, потім відправки, кому що поотправлять. І оце так ми сидимо, навіть без світа це робимо. І я вкотре наголошую, хоч там мені там кажуть, забагато уваги цьому гандону штопаному, я вкотре наголошую. Зла не хватає. Ви мене розриваєте з проханнями: допоможи, Олексій, допоможи, купи, придбай, прийшли. Та я ж не проти, ребята, я ж не проти, сонечки мої. Не, я ж не проти. Понимаєте, я ж готов всіх обнять, всіх обцілувати і всіх забезпечити. Ну думайте своєю головою, кого ви мільйонами закидуєте. Туди пишіть.